Доброго дня, шановні друзі, дорога родина. Традиційно сьогодні зібрались на Луцькому автобазарі і будемо знімати для вас ціни на автомобілі в кузові седан. Як ви знаєте, їх тут не дуже великий вибір. Сьогодні в нас середа, завтра четвер, базарний день. Тому сьогодні походимо і покажемо вам всі седани, які сьогодні будуть попадатися на нашому шляху на Луцькому автобазарі. Тому всім приємного перегляду, пальці вгору, підписуємось на канал і пишемо коментарі. Наступне відео в нас буде традиційно на тему питання-відповіді. Тому, друзі, пишіть свої питання в коментарях і в наступних відеооглядах ми будемо давати на них відповіді. Всім приємного перегляду, поїхали дивитись ціни на авто. І так, попався нам перший на нашому шляху ось такий седанчик. Це Audi A6 в C7 кузові. 15 рік, це у нас рестайлінг. Як правило, 99% цих автомобілів це в нас Америка. Також трішки попадаються їх з Кореї, з дизельними двигунами, як правило, або 2, або 3 літра турбодизель. Так, дивіться, 2-літровий бензиновий турбований двигун на 250, якщо не помиляюсь, 2 кінських сили, досить потужний, надійний, ну і в принципі економічний. 14 700 його ціна, повний привід, система Quattro. Якби сама надійна система повного привода, яка є на цих автомобілях. Також коробочка тут автоматична, 8-ступеневий Tiptronic. Досить надійний, не такий жвавий, як S-Tronic в попередніх версіях. Ну, раз в 60 тисяч міняємо оливу, коробки передач ці проблем критичних не приносять. По двигуну на пробізі там 150, там 130 тисяч кілометрів вони починають під'їдати оливу на всіх абсолютно. Тут немає нічого такого критичного. І ланцюг ГРМ, який, ну, має ресурс там 120-150 тисяч кілометрів. Це по таких конструктивних проблемах. Досить надійний, досить економічний, в районі від 10 до 12 літрів споживається автомобіль в такому спокійному темпі їзди. Звісно, якщо на ньому трішки наступати, то буде там і 15, і 20 у вас без проблем. Давайте нирнемо в салон. Так, відразу бачимо безключовий доступ, повністю шкіряний світлий салон. Кермо у нас таке коричневе, оригінальне, до речі. Так, що там, навігаційна система, підігріви, автомат, запуск кнопки, електростоянкове гальмо. Ну, звісно, гарні комплектації. Це у нас не чорний, це такий темно якийсь, чи то синій, чи то, ну да, темно-синій такий кольорок у нас. Гарна літня гума, скоріше за все, 18 диски, да? 18. Непогані автомобілі, парктроніки попереду, позаду. Що по двигунах? Ставились тут 2 літра бензин, 3 літра бензин, і дизельні 2 літра, і також 3 літра. Золота середина – це 2-літровий бензиновий двигун і 2-літровий дизельний двигун. Якщо більш потужнішу хочете версію, то шукайте 3-літровий дизель. 3-літровий бензин такий трішки на любителя, особливо там попередні до рестайлінгової версії, трішки проблемні. Якщо вже хочете, то дивіться рестайлінг. Вони ще так трішки їздять. Вони там гільзовані, і ресурс його набагато більший, ніж 3-літровий старий там дорестайлінговий двигун.
Далеко ми не відійшли, відразу бачимо в нас ще два седанчика. Також А6 в C7 кузові рестайлінг і Ford Mondeo. Європейська версія з 1,5 бензиновим двигуном. Почнемо з цього автомобіля. Тут у нас 16 рік, максимальна комплектація, заявляє власник, 2 літра бензин, 13 900 його ціна. Пробіга нема, написано, все обслужено. Також це в нас Америка, ось він код. Вбиваємо, дивимося через Bidfax, які були пошкодження. Це в нас така сіренька каструля, також без ключ. По комплектації вони плюс-мінус всі будуть однакові. Всі на шкіряних салонах, майже всі вони будуть з системою повного приводу Quattro. Де немає повного приводу Quattro, там коробочка в нас стоїть, скоріше за все, варіатор, якщо я не помиляюсь. Він також досить надійний, але знову ж таки краще розглядати їх з повним приводом. Більш якби надійніша коробка передач і більш впевнено ви себе будете почувати на трасі. Так, переходимо до сусіднього автомобільчика. Це в нас Mondeo, Європа, якщо це Америка, то буде Ford Fusion. Він у нас на обліку, сірий колір, каструля, 1,5 EcoBoost, ціна його 10 299, 198 тисяч пробіг. Також тут встановлювались дизельні двигуни непогані і бензиновий також 2,5, ну, скоріше за все, там тільки вони на американських версіях йшли, не знаю, чи на Європі були 2,5. Так, механіка шестиступочка, що там, старт-стоп, клімат двохзонний, отакий тетріс у нас. Ну і, в принципі, все. Кермо в нас шкіряне, оригінальне. Ну і, звісно, це в нас седан. Ходімо шукати далі. Так, наступний седанчик у нас це BMW 528i, 2-літровий бензиновий двигун в кузові F10. Ось така сіренька каструля у нас. Виглядає досить гарно, навіть з таким сірим кольором. <laughs> На гарних легкосплавних дисках, на літній гумі, з люком. Так, її ціна 17 500, 2 літра 245 кінських сил. Пробіг у нас 135 тисяч кілометрів. Ну і в принципі все. Давайте заглянемо в салончик, подивимось на цей автомобіль. Коробочка в нас звичайний ZF, гідротрансформатор. Кермо в нас оригінал, сидіння оригінальні шкіряні, є навігаційна система, двохзонний клімат, підігрівчики, датчик світла, датчик дощу. Непогані такі автомобільчики, дуже малий вибір їх. Ну, якщо хочете такий автомобіль, розглядайте до покупки, в Луцьку, ну, навряд чи ви знайдете щось гарне. Тобто тут нема що вибрати. Можливо, і цей автомобіль непоганий, але нема з чим порівняти, ви не знаєте, які ціни на ці автомобілі. Допустимо, якщо ви приїжджаєте там за якимось там Шкодою Octavia A5, A7, там Fordом Focus, там Passat B8 і так далі, ви можете походити і приблизно прицінитися. По цих автомобілях їх конкретно малий вибір, якщо буде там 2-3 автомобіля на весь авторинок в базарний день, то це буде дуже і дуже добре. В цілому непогані двигуни, непогані коробки передач, також є з системою повного приводу X-Drive, ходять без проблем. Але ці автомобілі вибирають, як правило, з заднім приводом, щоб трішки давати бочком.
І так, кількість Audi на 3 квадратних метра сьогодні просто зашкалює. Дивіться, А4 в B8 кузові. Як правило, 95% їх буде пригнаних з Америки, 5% це або офіційні, або автомобілі пригнані з Кореї з дизельними двигунами. Тут відразу бачимо, якщо немає тут шильдика Quattro, це або замінений бампер, або він буде у нас передньоприводний автомобіль. Знову ж таки, на передньоприводних автомобілях встановлювалась коробочка варіатор. Не супер така надійна, він безступеневий. В принципі, їздить, але не так хорошо їздить, як звичайний гідротрансформатор. Гідротрансформатор встановлювався на повному приводі. Якщо ви бачите повний привід, там буде восьмиступенева коробка автомат. Звичайний Тіптронік. Так, 12 500 його ціна, 2 літра бензин, 177 тисяч миль. Множимо на 1,6, приблизно розумієте, який тут пробіг. 15 рік, 15 модельний, але що вона там? Скоріше за все, 16 модельний, а 15 календарний буде в техпаспорті. Давайте нирнемо в салон. Ага, а на приборній панелі ми бачимо, що це в нас повноприводний автомобіль і коробочка тут в нас звичайний гідротрансформатор. Підігрів і клімат, шкіряний салон, в принципі, стандартна штатна комплектація для цих автомобілів. Також у нас комплектація S-Line, або наклеєний шильдик, або, скоріше за все, S-Line комплектація. Непогані автомобілі, хороші бензинові двигуни. Є ряд своїх конструктивних проблем, але вони не критичні. І так, ще один представник групи ВАГ – це Volkswagen Passat. І як привикли бачити в кузові універсал, їх тут 90%, тут попався нам седанчик. Їх конкретно малий вибір. Це в нас на українському обліку, на київських номерах, на максимальній оптиці, зимова гума в нас там протектор ще, дай Боже. Легкосплавні оригінальні диски. 235 тисяч пробіг. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун на 103 кВт, тут ще старий хороший двигун. І 11 400 його ціна. Автоматична коробка, автомат тут DSG DQ 250. Подивіться, який салон у нас. Ух, коричнева шкіра, світла алькантара, автохолд, електростоянкове. Ось така у нас мультимедійна система. Що у нас там? Підігріви клімат. Кермо у нас оригінальне, шкіряне, не перешите навіть. Датчики світла, дощу. Гарна комплектація. Седан, ціна низ ринка.
Божественна Toyota також з'явилась на Луцькому автобазарі. Вона в нас, як правило, буде на українській реєстрації, саме як цей автомобіль. Це в нас седан на зимовій гумі, на стандартних таких залізних дисках на ковпаках. Що в нас тут? Восьмий рік, 1,6 звичайний двигун, газ, бензин 91 кВт. Надійніший двигун 1,6, 1,8 виходжує просто там 400-500 тисяч кілометрів без проблем. Ну, знову ж таки, якщо будете його обслуговувати, 220 тисяч пробіг. З 8 по 10 рік тут коробочка встановлювалась у нас роботизована, не супер надійна. Знаю таке, чув неодноразово, що купляли там 8-го року, вони, як правило, на роботі будуть трішки дешевші. За $1000 перекидали туди звичайний гідротрансформатор, 4-ступеневий або 5-ступеневий, я також точно не пам'ятаю. Ну, скоріше за все, на 4 передачі. І був робот, став гідротрансформатор. Саме тут у нас встановлений робот, ось така мультимедійна система, клімат двохзонний, підігріви, кермо у нас шкіряне, трошки, скоріше за все, освіжалося. Так, газ четвертого покоління, звичайний газ у нас 4 склопідйомничка і, в принципі, все. Чорний колір. Позаду у нас ще є парктроніки, також камера заднього огляду. Непогані автомобілі, хороші ресурсні двигуни. Кузова трішки слабкі до корозії. Тобто купляйте цей автомобіль, заїжджаємо на СТО, обдивляємося. Якщо там бачите покрашено валіком, свіженьке таке, то бажано там зачистити, подивитися, чи нема там дир в порогах. Якщо воно там все плюс-мінус адекватно, і ви знайшли цей автомобіль, як то кажуть, з-під діда з адекватним пробігом, заїжджаємо на СТО, робимо антигравій, якщо там потрібно десь щось підпіскоструїли, замовілили всі такі їхні проблемні міста і можна їздити без проблем. Середні ціни на ці автомобілі там від 8 до 10, а то й до 11 тисяч доларів з вас можуть попросити за автомобіль там 11-12 року на звичайному гідротрансформаторі і з хорошим двигуном і адекватним пробігом. Але пробіги, як правило, ну, з адекватним пробігом важко знайти, так як ці автомобілі часто в нас експлуатуються там, ну, з 15-го року їх приганяли, там, хтось купляв їх нові з салону. Тому знайти адекватний пробіг дуже і дуже важко. Звичайний бензиновий двигун, в своїх блоках він пробіг не прописує, в коробці передач його там немає. Його можна змотати тут за 500, образно за 1000 гривень, і ніхто вам слова вже ніякого не скаже, що там рідний пробіг чи він не рідний. Тому перевіряйте це більш детально, якщо попадається гарний автомобіль, беріть його і не думайте. А якщо вам потрібна в цьому допомога, ось тут залишаю номер телефона, дзвонимо, проконсультуємо вас по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором. Дивіться, який бізнес-клас нам попався. Volvo S60. Нереально крута ракета.
Приїхала до нас з Америки, скоріше за все. Да, має 156 тисяч миль. Двохлітровий бензиновий двигун. Значить, це у нас турбодвигун на 4 циліндра. Є також 2,5 турбований двигун і 3,0 турбований двигун на 6 циліндрів на 300 кінських сил. То прям нереально крута ракета, їде він, дай Боже, можна його чіпанути. Ну реально пушка, бомба, петарда, як то кажуть. Знову ж таки, він не суперекономічний 3-літровий двигун, але емоції подарить вам, ну дай Боже. Золота середина — це 2 літра або 2,5 турбований двигун. Що по коробкам передач? Коробки передач тут встановлювався звичайний японський Aisin, гідротрансформатор на 8 передач. Які його проблеми? А немає їх ніяких. Ви знаєте, що звичайний Aisin вихажує, ну, нереально великий кілометраж. Ну, стандартні хвороби десь може трошки піддергуватись, але не критично. Робимо заміну оливи раз в 50-60 тисяч, і він буде їздити ще досить і досить довго. Переїзди любий там DSG, робот, варіатор — це один із самих надійних коробок передач, які зараз у нас існують. Так, давайте нирнемо в салон. Що у нас там? Шкіряний салон, клімат двохзонний, підігрів сидінь. Ні, є підігрів, навігаційна система. Що у нас там ще? Ну, гарні комплектації, самі бачите, є в нас люк, гарний графітовий колір. Так, всі ці автомобілі в нас йдуть з турбованими двигунами, тому перевіряємо якість оливи. Оливу міняємо чим частіше, тим краще, раз в 10 тисяч. Турбінка вам скаже дякую. Всі ці двигуни мають цепний привід ГРМ, це також слідкуємо, перевіряємо. На холодну, якщо шелестить, то бажано вже його міняти. Він, в принципі, ресурсний, але також треба за цим слідкувати. Непоганий такий бізнес-клас, це в нас седан на гарній комплектації, парктроніки попереду, позаду, гарні оригінальні легкосплавні диски. І хороша в нас всесезонна гума. Відразу у нас тут ще таких два пасажира. Audi A4 B8 кузові, також Америка, також 15 рік, 2 літра, 86 тисяч миль. На 1,6 множимо, пробіг бачимо ще досить і досить непоганий. 13 400 його ціна, S-Line комплектація. Давайте відразу глянемо ще цей А6, це сьомий кузов. Це в нас 14 рік, 176 тисяч миль пробіг і 13 950 її ціна, також 2-літровий бензиновий двигун. Є 3 літра, але краще розглядати 2-літровий, більш простіший, більш надійніший, економічніший двигун. Поруч біленький такий автомобільчик А4B8. Ну, білий для мене виглядає трішки гарніше, ніж чорний. Бачите, він більш практичніший, мити його менше треба. Тут у нас 140 миль, 12 950 її ціна, 14 рік, автоматична коробка, 2 літра бензин. Попався нам Volkswagen Passat на мінімалки. Це Volkswagen Jetta. Jetta у нас незвичайна бензинова, якась там 1,8, 1,4 американська котлета. Тут у нас, скоріше за все, Європа, тому що в нас тут 1,6 дизельний двигун на 77 кВт, механічна коробка передач, 250 тисяч пробіг, 13 рік, ціна її 10 300 євро. Почали переходити трішки на євро, так як курс євро виріс, долар впав, це на різниці втрачають люди там по 500, по 700, хтось по 1000 доларів.
На тому, щоб продати долар, купити євро, купити там автомобіль, пригнати, розмитнити. Ось такі, бачите, зараз тут у нас, ну, незрозумілі качелі і не факт, що воно вирішиться. Ну, ціни зараз конкретно піднялися. На прикладі там тих самих Меганів четвертих, в середньому вони зараз подорожчали в нас на $1000. Коштували 13, самі звичайні комплектації, зараз по 14. Дешевше ніяк не вийде. Так, давайте нирнемо в салон. Графітовий колір, механічна п'ятиступка, так, клімат двохзонний, підігрівчики, штатна мультимедіа, кермо оригінальне, датчики світла дощу, так, круїз-контроль присутній. Сидіння у нас в гарному стані, боковушки у нас не продавлені, не перешиті, 4 склопідйомничка. Така хороша, надійна автівочка. Часто експлуатуються вони як на фірмах, так і в таксі, в доставках. Проста така безпроблемна автівочка з ресурсними двигунами і звичайною п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Автоматична тут не суперресурсна, тут DSG DQ200, семиступенева економічна, але трішки вона така проблемна, перегрівається і до неї треба приділяти більше уваги. І так, друзі, дивіться, яка ракета нам попалась. Це в нас Renault Talisman. І не звичайний талісман з 1,5 або 1,6 дизельним двигуном, а тут у нас 2-літровий хороший дизельний двигун, 118 кВт, 189 тисяч пробіг, 16 950 його ціна, 20-го року цей автомобіль. Припаркувався трішки так не супер, бачите, камільфо, його вже тут засипали отакими ветками. <laughs> Ще пару днів пройде, буде така куча. Це в нас седан, оптика в нас лінзована, звичайна, не максимальна. Зеркала складаються, легкосплавні диски в нас, ну, такі штатні, звичайні, гума в нас зимова. Безключовий доступ присутній на водійській дверці, тканинний салон, вона в нас на роботизованій коробці. Клімат присутній, маленький навігатор присутній, дістроніка нема, датчики світла доща, кермо в нас оригінальне, скоріше за все. І це в нас седан. 99% їх буде універсали, седанів практично нема. Парктроніки позаду є. Ну і, в принципі, все. 2 літра з 2-літровим двигуном практично нереально знайти. 1,5, 1,6 ще попадаються. 2 літра – це, напевно, один екземпляр на весь Луцький автобазар. Так, попався нам Volkswagen Passat B8. І не універсал, як 99%, а це у нас седан. Максимальна фулет оптика, омивачі, парктроніки перед-зад, легкосплавні оригінальні диски, літня гума, чорний колір. Такий ніхрена він не практичний чорний колір, але виглядає дуже гарно на цьому автомобілі. Так, 20 800 його ціна, чесний, рідна фарба, чесний пробіг. Що там нам ще пишуть? 18 рік, 110 кВт. Це самий такий простий дизельний двигун, 150 кінських сил. В принципі, він і самий надійний. Є там більш потужніші версії на 240 кінських сил, але ресурс їх набагато менший. Двигун конструктивний плюс-мінус однаковий, але за рахунок зжаття, прошивки, надува турбіни, потужність його буде більша.
197 тисяч пробіг, якраз нам під велике ТО продають цей автомобіль. І коробка в нас автоматична DSG DQ 381. Вона в нас йде на 7 передач. І є свої плюси, є свої мінуси. Вона досить економічна, але там, ну, є конструктивні свої проблеми, про які розкажемо вам трішки пізніше в наступних відео. Дивіться, шкіра, алькантара, електростоянкове, автохолд, перемикання режимів їзди. Що в нас там? Двохзонний клімат, підігріви, а можливо і трьохзонний. Да, клімат у нас трьохзонний і підігріви також є задніх сидінь. Жирна комплектація, гарний автомобіль. Також присутній у нас Дістронік. Ну, реально жирочок такий непоганий автомобіль. Знайти його в адекватному стані досить і досить важко, так як це такі трасові автомобілі. Накатували вони нереальний кілометраж, знайти щось адекватне трошки важко. В перших 5 років життя там, так як це лізингові автомобілі, скоріше за все, він до нас також приїхав десь з якоїсь фірми, купили його на аукціоні. Накатували вони і 250, і 300 тисяч кілометрів. Тому, якщо тут знаходите 197 чи 198, як на цьому, то це можна тако похлопати і сказати, що клас, знайшовся гарний автомобіль. Тому, друзі, будемо зараз потихеньку закруглятися. Пройшли ми тут майже весь авторинок, седанів конкретно малий вибір. Звичайних атмосферних двигунів практично нема, попадалось нам там декілька японців з 1,6 бензиновим двигуном, але вибір конкретно малий. Або дизеля, або бензинові TSI двигуни, там Audi, Volvo, ну і так далі, які приїхали до нас з Америки, десь трошки підбиті, десь трошки підтоплені, десь, можливо, з дефектом двигуна або коробки. Тому, друзі, якщо хочете седанчик, приїжджати можна, щось розглядати також можна, але не факт, що ви тут щось знайдете. 99% це універсали або паркетники, також попадаються хетчбеки. Седанів конкретно малий вибір. Тому дякую всім за перегляд. Підписуємось на канал, будь ласка, пишемо якісь коментарі в підтримку нашого каналу. Та до нових зустрічей. Всім па-па! Ну що, друзі, дивіться, яку ракету підібрали для наших замовників за послуги підбір авто під ключ. Це Шкода Octavia A7 до рестайлінг в гарній комплектації і весь кузов у нас в оригінальній фарбі. Це двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач з максимальною ксеноновою оптикою адаптивною. Парктроніки попереду, парктроніки позаду. Ізюмінка цього автомобіля – це його кузов. Він весь в рідній фарбі, без жодного рижика, пупиришка, корозії, підфарбування. Легкосплавні хороші диски. Чистий 15 рік, пробіг становить 270 тисяч кілометрів. Ми виконали комплексне обслуговування, замінили ГРМ, помпу, ролики, ремні, оливу в двигуні, і це все стало в районі 13 тисяч гривень. Зараз автомобіль повністю справний, готовий до експлуатації. Так як він до нас приїхав з Європи, зняли ми його, можна сказати, з автовоза. Він був такий в незадовільному стані по кузову, десь якісь дрібні такі царапинки. Це ми все прибрали, зробили ми відновлююче полірування кузова, мийку підкапотного простору, полірування передніх фар і хімчистку салону разом з розбором. Вийшла просто цукерочка. Це все зробити ви можете в місті Луцьк, Карпенка Карого, 23, район Київського моста. Номер телефону залишаю ось тут. По цьому автомобілю у нас максимальна навігаційна система з українською картою, оригінальне шкіряне мультикермо, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, DSG 250 DQ, хороша надійна, шестиступенева. Гарний текстильний салончик, виконали хімчистку. Салон у нас просто в ідеальному стані.
Завтра в 5 годині передаємо цей автомобіль новому власнику. Знайшли для наших замовників ось такий Renault Scenic третього покоління з 1,5 бензиновим атмосферним двигуном. В непоганій комплектації, парктроніки попереду, парктроніки позаду, легкосплавні диски, гарна всесезонна гума 23-го року. Присутні у нас два ключики, передні склопідйомники. Тут у нас трішки така провисша карта, знову ж таки, неякісна хімчистка. Гарний текстильний салон, оригінальне шкіряне кермо, датчики світла дощу, двохзонний клімат, шестиступенева коробка і 175 тисяч рідного 100% голландського пробігу, як то кажуть. Фарбовано у нас два елемента, крило і ще щось не критично, без криміналу. Ще щось по цій стороні. Лише два елемента. Це в нас, значить, 11-й календарний, 10-й модельний рік, 10-м роком буде в техпаспорті. Екологія вся на місці. Непоганий такий автомобіль, коротка база. Ціна його 6900.